А ви задумувались колись, чому люди хворіють на онкозахворювання? Чомусь хтось на четвертій стадії раку одужує раптово, а хтось навіть і на другій стадії, на жаль, помирає. А причина порушення дисбалансу між внутрішнім світоприйняттям і зовнішнім. В першу чергу, це нелюбов до себе. Як вона проявляється? Коли ти на останньому місці, а на першому у тебе хтось інший. Дитина, родина, чоловік, жінка, батьки, робота, тваринки, що завгодно інше, але не ти. І друга причина – це коли людина дуже часто ображається на своє життя, на інших людей, на рідних, нерідних, не має значення. Починає повчати, як треба робити, як треба жити. І оце все незадоволення, воно накопичується, і е, людина входить в такий дисбаланс. І, і проявляється він якраз в цій хворобі. Клітинки починають самі руйнувати цей організм, який незадоволений не життям, не собою, а значить, його треба знищити. Тому що робити? В першу чергу, це прийняти себе, не боротися з собою, прийняти себе таким, як ти є, з усіма вадами, недоліками, перевагами. І сказати, зараз я такий або така, але я хочу це змінити. А як змінювати? Просто починати з малого, приділяти собі більше уваги. Якщо хочеться відпочити, то відпочивати, бо всю роботу не переробиш. Коли хочеться м- кудись піти, і серце цього просить, значить це треба зробити, це важливо. Сходити на масаж, відпочити тілом, ем, квіти куплять, зустрічатися з друзями, якщо вони вам приносять радість і задоволення. Тобто поставити себе на перше місце. Ну, зрозуміло, що на першому місці в першу чергу повинен бути, бути ваша божественна душа, Бог в вас. Але в даному випадку ми ставимо себе на перше місце, бо Бог завжди у нас на першому. І Далі починати наповнюватися радістю і любов'ю, наповнювати своє життя, тому що ми переходимо в стан задоволення, тому що ми любимо себе. І таким чином ми починаємо цю радість і задоволення нести в світ. І ми одужуємо. Ось так це працює. Бажаю вам здоров'я!